Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Дональд Трамп каже, що не хоче війни з Китаєм, але США, за його словами, готові до потенційного конфлікту.
Ми не хочемо війни з Китаєм, але скажу, що якщо вона станеться, то ми добре підготовлені, щоб перемогти.
Держдепартамент США обіцяє до 15 мільйонів доларів за інформацію про чотирьох громадян Китаю. Їх звинувачують у контрабанді зі США до Ірану важливих електронних компонентів, що допомагає спонсорувати збройні угруповання. Канада засудила Китай за страту чотирьох канадських громадян, попри заклики до їх помилування. Напруженість між Пекіном і Оттавою посилюється, оскільки Китай вдається до так званої дипломатії заручників. Дедалі більше ресторанів у Китаї зачиняють свої двері. Чому це відбувається і що це свідчить про стан економіки країни? Дональд Трамп заявив, що його адміністрація не буде розкривати Ілону Маску плани Пентагону на випадок потенційної війни з Китаєм. Причина в тому, що Тесла веде бізнес у цій країні. Трамп також зазначив, що США дуже добре підготовлені до такого конфлікту.
Я не хочу, щоб люди думали, що війна з Китаєм неминуча. Ми не хочемо війни з Китаєм, але скажу, що якщо вона станеться, то ми добре підготовлені, щоб перемогти.
This comes after a New York Times report said that Musk would be briefed on the U.S.
Раніше Нью-Йорк Таймс повідомила, що Маск дістав доступ до надсекретного плану американських військовиків на випадок війни з Китаєм.
military top secret plan if war was to break out with China. The report cited unnamed sources.
У повідомленні посилалися на неназвані джерела.
Trump said the report was false.
Трамп заявив, що це брехня.
Secretary of Defense Pete Hegseth said the meeting referred to by the article was an informal one about innovation, efficiency, and smarter production strategies.
Міністр оборони Піт Гегсет сказав, що зустріч, про яку йдеться у статті, була неофіційною і стосувалася інновацій, ефективності та більш розумних виробничих стратегій.
Trump went on to explain why he wouldn't show Musk the wartime plan.
Маск – великий патріот. Він заплатив велику ціну за те, що допоміг нам зменшити витрати. І він чудово справляється зі своєю роботою, виявляючи величезні розтрати, шахрайство і зловживання. Але я б точно не хотів, щоб у Ілона був бізнес у Китаї, щоб він був через це вразливим.
China is Tesla's largest market outside the U.S., and Beijing has been watching Musk with growing interest, a person who has Trump's ear, as well as extensive business ties in China.
Китай – найбільший ринок для Тесла за межами США, і Пекін з цікавістю спостерігає за Маском. По-перше, Трамп до нього прислуховується, а по-друге, він має великі ділові зв'язки в Китаї. Китайські ЗМІ публікують статті, в яких розмірковують про те, чи зможе Маск послабити напруженість у відносинах між двома країнами.
Chinese news outlets have come out with articles speculating about whether Musk would ease U.S.-China tensions. If Musk were to get access to top-secret China briefings, it could spark potential conflicts of interest, as he would get information about China that isn't available to his competitors.
Однак, якщо голова SpaceX дістане доступ до секретних документів, це може призвести до потенційного конфлікту інтересів, адже він володітиме інформацією про Китай, якої немає у його конкурентів.
Hegseth says the New York Times report had its own agenda.
Гегсет каже, що New York Times переслідувала свої цілі.
That was a fake story. We pointed out it was meant to sort of undermine whatever relationship the Pentagon has with Elon Musk.
Це неправдива історія. Її мета – підірвати відносини Пентагону з Ілоном Маском.
In a recent strategic guidance memo, Secretary Hegseth directed Pentagon leaders to shift focus and resources towards a possible conflict With China.
Водночас раніше Гегсет доручив Пентагону переключити увагу і ресурси на можливий конфлікт із Китаєм. Держдепартамент США оголосив винагороду 15 мільйонів доларів за будь-яку інформацію про місце перебування чотирьох громадян Китаю. Їх звинувачують у незаконному експорті американських ноу-хау до Ірану, що допомагає фінансувати корпус вартових ісламської революції.
A Chinese woman named Emily Liu is the ringleader of the Chinese smuggling group.
Керівницею групи китайських контрабандистів вважають громадянку КНР Емілі Лю.
She's facing several criminal counts in the U.S., including illegally smuggling sanctioned goods from the U.S.
У США їй висунуто кілька кримінальних звинувачень, зокрема в незаконному вивезенні санкційних товарів і продажу їх Ірану.
and selling them to Iran. She's also charged with deceiving U.S.
Її також звинувачують у наданні американській владі неправдивої інформації.
authorities with misleading export information. The State Department said Liu's scheme dates back to 2007, when she started selling U.S.-made electronic components to Iran through numerous Chinese front companies.
Держдепартамент заявив, що схема Лю працює з 2007 року. Тоді вона почала продавати Ірану електронні компоненти американського виробництва через китайські підставні компанії. Ці американські товари подвійного призначення можна використовувати для виробництва різних озброєнь, зокрема для балістичних ракетних систем і безпілотників.
These U.S. dual-use products can be used to advance production of various armaments, including ballistic missile systems and drones.
Вони підпадають під санкції, тож їх заборонено продавати Ірану.
They're also covered by sanctions and thus should never be sold to Iran.
Протягом багатьох років компанії Лю займалися контрабандою санкційних товарів зі США.
For years, Liu's companies would first smuggle sanctioned items from the U.S., then take them through mainland China and Hong Kong to Iran.
Їх переправляли через материковий Китай і Гонконг.
Her clients included the Iranian regime and the Islamic Revolutionary Guard Corps, plus its various branches, which are designated as foreign terrorist organizations by the U.S.
Серед її клієнтів іранська влада і корпус вартових ісламської революції, а також його різні підрозділи, які США внесли до списку терористичних організацій. Корпус надає фінансову, матеріально-технічну та військову підтримку численним угрупованням для вчинення терактів по всьому світу.
The IRGC provides financial, logistical, and military support to numerous terrorist attacks around the globe.
Це і Хезбола в Лівані, і Хамас та Ісламський джихад у Палестині, й хусити в Ємені, і різні шиїтські ополчення в Іраку та Сирії.
That covers Hezbollah in Lebanon, Hamas and Palestinian Islamic Jihad in Gaza, the Houthis in Yemen, and various Shia militias in Iraq and Syria.
За допомогою безлічі підставних компаній корпус вартових ісламської революції заробив мільйони доларів.
Through an array of front companies, the IRGC and its followers earn millions of dollars.
Ці гроші він витрачав на терористичну діяльність. Тепер Лю та її спільники потрапили до списку ФБР як найбільш розшукувані злочинці.
That money eventually cycled back to funding more terror groups and activities. Now, Liu and her conspirators are on the FBI's most wanted list.
Ордери на їх арешт видано торік у січні, але четвірка й досі на волі.
The FBI issued arrest warrants on them last January, but the group is still at large.
США ввели санкції щодо китайського нафтопереробного заводу і порту через їхні зв'язки з Іраном. Це перший такий випадок.
Chinese independent oil refiners are known as teapots and are the largest purchasers of Iranian oil.
Китайські незалежні нафтопереробники – найбільші покупці іранської нафти. Досі вони не потрапляли до американських чорних списків.
They haven't up until now escaped U.S. blacklists.
Мінфін США повідомив, що під санкції потрапила нафтопереробна компанія та її генеральний директор у провінції Шаньдун, а також оператор портового терміналу в провінції Гуандун.
The U.S. Treasury said both the teapot refiner and its CEO in China's Shandong province are being sanctioned along with a port terminal operator related to the oil trade in Guangdong province.
За даними відомства, китайські нафтопереробники забезпечують фінансову підтримку іранського режиму, тому США хочуть припинити фінансування тероризму, ядерних розробок Ірану.
The U.S. Treasury says Chinese oil refiners are providing a financial lifeline propping up the Iranian regime and that the U.S. wants to cut off Iran's financing of terrorism as well as its nuclear development.
На іранську сировину припадає понад 10% китайського імпорту сирої нафти.
Now, Iranian oil shipments to China make up over 10% of Chinese crude oil imports.
Китай підтвердив, що стратив чотирьох канадських громадян на початку цього року. Оттава різко осудила Пекін і заявила, що влада КНР проігнорувала її заклики до помилування цих в'язнів.
The Beijing spokesperson responded Thursday, saying China treats criminals equally regardless of their nationalities and urged Canada not to interfere with China's judicial sovereignty.
Пекін же відповів, що його країна однаково ставиться до всіх злочинців незалежно від їхньої національності і що Канада має дозволити китайським судам вирішувати, які виносити вироки.
These four Canadians were charged with smuggling drugs in China.
Чотирьом канадцям висунули звинувачення в контрабанді наркотиків до Китаю, але подробиць їхніх справ не розкрили.
Little information was provided about their cases. Critics describe these situations as China's hostage diplomacy.
Такі дії китайської влади називають дипломатією заручників. Так, за допомогою арештів і таких судів Пекін прагне тиснути на іноземні уряди.
They say Beijing seeks to pressure foreign governments through arbitrary arrests and opaque legal proceedings against their citizens.
Припускають, що останні чотири страти Китай виконав після того, як торік у жовтні Канада, наслідуючи приклад Вашингтона, ввела 100% мита на електромобілі китайського виробництва.
For example, the most recent execution comes after Canada imposed 100% tariffs on Chinese-made electric vehicles last October, following Washington's lead.
Останніми роками Оттава критикувала Пекін за втручання в канадські вибори, а також за порушення прав людини.
Ottawa also criticized Beijing for meddling in Canada's elections.
У Китаї утримують ще щонайменше одного канадця.
There's at least one other Canadian facing the death penalty in China, and it's a familiar script.
Суд виніс йому смертний вирок після другого слухання. Це сталося через місяць після того, як Канада заарештувала Мен Ваньчжоу, фінансового директора китайського телекомунікаційного гіганта Huawei.
A Chinese court handed him the death penalty after just one day of retrial. It happened 1 month after Ottawa arrested Meng Wanzhou, an executive for Chinese telecom giant Huawei.
Міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі повідомила журналістам, що Оттава веде переговори з Пекіном, щоб пом'якшити вироки для громадян Канади.
The Canadian Foreign Minister Melanie Joly told reporters that Ottawa is negotiating with China to avoid capital punishment for future cases.
У Китаї масово закриваються ресторани, і це, схоже, і відображає стан економіки країни. Аналітики кажуть, що в середньому заклад харчування в країні працює лише близько 500 днів. Для Пекіна цей показник становить лише один рік.
When a restaurant dies in China, it can look something like this.
Коли ресторан у Китаї закривається, то холодильники, печі та мийки виносять для подальшого перепродажу.
To cart away for resale.
Це хороший бізнес для команди Ань Давея, якого називають трунарем ресторанів.
It's good business for this team, restaurant undertaker. Behind the appliance is another tale of failed restaurants here in Beijing, part of a wider story of China's slow economy.
Кожна історія про закриття ресторану в Пекіні показує, що економіка Китаю сповільнюється.
这个身后的这个铺子，我们
This shop behind me, this is actually the second time we've dismantled it.
Цей цех ми демонтуємо вже вдруге. 2 роки тому попередній власник теж запрошував нас винести кухонне обладнання.
2 years ago, the previous owner also contacted us to recycle the restaurant's kitchenware.
За рогом є ще один ресторан, де ми працювали перед китайським Новим роком.
Just around the corner is another one we acquired right before Chinese New Year.
Ми часто буваємо в цьому районі, тут часто закриваються ресторани.
We come to this area quite frequently since restaurant closures happen often here.
Last year, An and his team dismantled 200 restaurants each month, which they say is 2.5 times more than the year before.
Торік Ань і його команда демонтували по 200 ресторанів за місяць. Це у 2,5 рази більше, ніж роком раніше. У 2024 році в Китаї закрили 3 мільйони підприємств громадського харчування.
Numbers from data company Qichacha show that last year saw 3 million catering companies shut down across China, investing their life savings, hoping for a V-shaped recovery after the pandemic.
Ань каже, що багато таких ресторанів відкривали люди, які сподівалися на повне відновлення економіки після пандемії.
23年年初，我们看到很多。
На початку 2023 року ми помітили, що дедалі більше людей зі сфери нерухомості, освіти, фінансів та інтернету приходять у ресторанний бізнес.
At the beginning of 2023, we saw an increasing number of people from the real estate, education, finance, and internet industries entering the restaurant business. These industries experienced mass layoffs, leaving many unemployed with little to do.
У тих галузях відбулися масові звільнення, і багато хто залишився без роботи. Вони вирішили інвестувати вихідну допомогу в ресторанний бізнес, оскільки для великого бізнесу потрібен великий стартовий капітал.
With some severance payouts in hand, they opted to invest in the restaurant industry. Since larger businesses require significant startup capital, many saw the restaurant business as something they could manage.
Багато хто вирішив, що впорається з ресторанним бізнесом.
But things turned out differently.
Але все обернулося інакше.
China's economy stayed sluggish and consumers cut back on dining out.
Економіка Китаю залишається млявою, і люди рідше обідають поза домом.
That led to a race to the bottom.
Компанії постійно знижують ціни, щоб конкурувати одна з одною, що своєю чергою призводить до зниження прибутку.
Businesses repeatedly lowering prices to outdo each other, which in turn ate into profits.
За словами Аня, закриваються не тільки нові ресторани, під загрозою опиняються і заклади, що давно працюють.
As restaurant closures rise, An says even long-established businesses are at risk.
啊，就是开了5年以上。
Ресторани, яким більше ніж 5 років, становлять понад 9% у нашому списку закритих закладів.
Restaurants that have been operating for more than 5 years made up more than 9% of our collection of closed restaurants.
Раніше ми ніколи не спостерігали такої великої кількості ресторанів-довгожителів, що закриваються.
Previously, we had never seen such a high number of long-established restaurants shutting down.
Це свідчить про те, що навіть досвідчені власники, які мають глибокі знання в галузі, втрачають гроші.
This indicates that even experienced restaurant owners with deep industry knowledge are still losing money.
Це показує, що споживчі витрати значно знизилися.
I believe this reflects a significant decline in consumer spending.
Люди просто не ходять у ресторани так часто, як раніше.
People simply aren't dining out as much as before.
У лютому цього року зареєстрували максимальне зниження споживчих цін із січня 2024 року, що викликало побоювання з приводу можливої дефляційної спіралі.
In February this year, consumer prices jumped the most since January 2024, raising worries about a possible deflationary spiral. An said in first-tier cities like Beijing, Shanghai, and Shenzhen, the monthly restaurant closure rate exceeds 10%, and in some months, it even surpasses 15%.
За словами Аня, у містах першого рівня, таких як Пекін, Шанхай і Шеньчжень, щомісяця закривається понад 10% ресторанів. У деякі місяці ця цифра сягає 15%.